Друзі, привіт, всі вітаю на моєму відео по виживанню з Хантером від нуля до незерки. Ай. Сьогодні ми будемо шукати місце, для де побудувати будинок. У нас вже є готових три частини, дві частини, це вже третя. Тому, Хантер, біжимо шукати нам житло.
Боже,
У мене щось трохи так підлагає.
Гусь, допоможи мені, а так хуй.
Що в мене так лагає? О, все відлагало.
Дай мені той. Верстак, верстак, дай я собі, собі розкрафтю.
Верстак дати? Угу, даю верстак.
Так. Постав його.
Ось верстак. Я, я щось трошки тут.
Допоможи ще мене зв'язок.
Чому в мене так лагає? Давай переспи...
Дай, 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 дай палки, дай палку одну.
Палки, палки, палки на палку.
Одну, одну хоч.
Так, в принципі, зараз ми можемо перечекати нічку, наша ліжка є. Тому, якщо ви не дивились попередні дві частини, обов'язково їх подивіться, це дуже важливо.
Так, зараз тоді. А, дай тоді доски дві. Я скрафчу той ліжко.
О, в мене тільки одна. В мене тільки одна. Ти живеш? Йой!
Ай! Пока я здох.
Так само. То що мене так лагає, то просто капець. Ліваємо сервера.
М.
Значить, друзі, ми продовжуємо відео. Десь той скелет пропав, не знаємо де. Да, Хантер добуває деревце.
О.
Я там позакривав зайві програми, вони просто через них мене дуже лагало, як я вам говорив. Зараз дивимося, як Хантер нам робить ліжко.
Все, давай беру.
О, о, о. Ой. Зараз вони будуть горіти. Ой.
Ой, ой, ой!
Ой! Що він не горить? В воду, в воду, сюди, сюди, швидко. В яму.
Та тихо. Та почекай, що ти репить.
Стрибай в яму. В тебе нормально все по здоров'ю.
Так.
А, ну окей. Ой, Хантер.
Ой, ой, ой.
Угу. Що він там горить? О, там гарбузи їдуть, Хантере!
Я, я, я скелета ззаду.
Хантере, там гарбузи. Чекай, давай ліжка. Ох.
Ай!
Давай ліжка заберем.
Забери ліжко, забери ліжко.
Все, йдемо шукати місця.
Та забери, я не можу.
Йдемо місця шукати.
Дай, йдем, йдем.
Окей, зараз ще верстак. Ой.
Та гусь, де ти вже пропадаєш?
Тут щось пінгує. Ой, та що мені таке?
Пігнали.
Як не лагає, то пінгує.
Та гусяра ходи.
Корова! О, галявина, та ну нарешті!
Ну. Так.
Так. Можливо, ми зараз пришвидшимо відео, ще ще порозмовляємо з підписниками.
Угу.
Ще порозмовляємо? Ой, у мене вже інвентар повний, мені потрібно кудись речі складати.
Та мені пофіг. А вот ти хочеш.
Так.
Не знаю, туди.
Куди? Ага. Ой, а тобі не здається, що там тупік?
Там якраз і тупік.
Там якраз і тупік. І що нам робити? Знову
То зараз візьмемо. Скрафтим човен і будемо цей.
будемо плавати, клас.
Угу.
Ми з Хантером будемо плавати.
Постав верстак, постав верстак.
Угу. Хантере, ми будемо плавати. Я просто аналітику дивився. У! Оу!
Угу.
Клас! Ой, Хантере, в нас ще п'ять хвилин.
А.
Щоб ще перекинути, зберегти. А поки ми просто помовчимо, і ви послухаєте музичку.
Так.
О!
О.
Недовго треба. А, то, то не А, то острів.
А, ні, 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 це якесь маленьке.
Такий комфортний, уютний.
Угу. Але що зробиш?
Пасхалка за десять секунд буде. Хто не знав, у нас є з Хантером своя пасхалка, двадцять вісім. Ой, в тебе теж тут так погано чанки прогружаються.
Угу. Ну так частково прогружаюся.
Угу. Ой, нам.
Не знаю, просто F п'ять.
Як думаєте, друзі, ми, ми знайдемо якусь галявину?
Е.
Чи ми так і будемо плавати?
Гусь, ще п'ять хвилинок.
Угу.
Тому це відео у нас має вийти коротеньке. О! Б! А. Ех. А, о.
Ай, а що таке? А, во.
Що це таке має?
Тобі бачив? Ви, ви, ви бачили? Нас тупо викинуло з човна.
Угу. А, так, це справді острів, на жаль.
Напевно, за дві хвилини до відключення ми будемо з вами прощаватись.
Ага, о, щось там, а, ось. Ну, давайте я зараз піду гляну, з якої... А, чуєте, а нам, нам наш бот нічого не пише про світло.
Ні, мені пише, мені пише.
Львів обленерго?
Ні.
А хто тобі написав?
У мене програма є.
А, а.
Там в перший момент виключити світло. Та йой. Та йой! О! Чо, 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 човен, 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 човен.
О, клас!
Човен, човен, човен. А він, а він в піску. А він в піску.
А, а ти лопату ма...
Я таке перший раз бачу. Я, я вам, я вам клянусь, я перший раз таке бачу.
Коротше, я дивився, там з першої до третьої буде точне відключення, а потім вже таке. І що там щось є?
Я перший раз бачу човен в піску.
Я також. Шукаємо скриньки.
Ну, щось, напевно, не містичне. Та де є скрині?
Щось, щось якесь рідкісне дуже.
Тут щось взагалі нічого немає. Та щось взагалі нічого немає.
Ну, щось справді нема.
А що тут дерево робить?
А такий хіба може попастись?
Таке було? Я не знаю. Та, мав, та ніби ні.
М.
Та що той пісок так падає, файно?
Ну, я риюсь туди подивлюсь.
Чекай, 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 я що знайшов тут. Та боже, той пісок все засипає, не, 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 нереально.
Я щось нічого не можу знайти, якось цей корабель так попався.
Ну, якось так погано.
Ну. Але, на ж...
Не, не, не ладно.
але, але, але вже, на жаль, ми скоро мусимо прощатися. Так. Через наше світло.
Угу. Ти ж верхній блок не ламай.
Ой.
Я тобі казала.
Та я зламаю той пісок. Во, зламав.
Я маю почути був. Я такі двері знайшов.
Две.
Чесно.
О. Куди вони ведуть?
Що таке коїться?
Ой, люди, чуєте, ми зараз будемо прощатися, якщо зараз нам світло о, офнуть.
Да, і ми якраз такий корабель риємо.
Окей, давайте б- прямо отут будемо працювати.
Прямо так було тут в халупі. У мене інвентар заповнений, в тебе теж.
Нічого, нічого, давай, беремо.
Беремо.
Е, всім папа, не забудьте підписатися.
Бу- Так.
Це була третя серія.
Не забувайте підписатися.
І всім па-па.
Це була наша третя серія виживання е, на нашому світі. Бувайте, чекайте четвертої частини, де нас точно світло не виключить. Бувайте, я швидко дуже.
Так, так, все, всім па-па.
Я, я так швидко говорю, все, бувайте.